Всім миру і благословення, любі, откровення по проповіді стосовно взагалі сексу, да, у відносинах, коли вже це блуд, да, стосовно блуда у відносинах. Блуд взагалі переводиться як разврат или проституція. Так? І, звичайно, коли у відносинах, я маю на увазі дружина, чоловік, то між ними не повинно бути блуда. Тобто все повинно бути по природньому. Так і називається природній секс. Так? І є ще такий секс протиприродній. Так? Коли йдеться не за планом Господа, а втручається вже дьявол у відносини і вже все летить шкереберть. Хочеться чогось нового, чогось протиприроднього. Це коли на стороні або чоловік, або дружина шукають чогось новенького, не такого, як в сімейному колі, так? Коли хочеться якоїсь розваги. Але це вже протиприродне. І Господь таке пересікає. І це основа в Біблії, так? Дві основи є для розлучення. Коли блуд перша, і друге це коли смерть одного з одружених, да, з сім'ї, або чоловіка, або жінка. Тобто хтось в міру є така тема, типа, чим більше в тебе там на стороні, тим краще будуть стосунки, типу практики, більше практики, тим ти в сім'ї покажеш, типа, клас. А раніше така була тема, але це в міру, це все дьявол сіє, і це взагалі не має основу. Основа є все, що в сімейному колі між дружиною і чоловіком. Природній секс, коли по любві, коли любов від Господа, коли все саме найкраще, я маю на увазі, від серця це робиться, да? Займається дружина і чоловік сексом, це нормальні, естественні, природні моменти, нічого зазорного в цьому немає. А дьявол сіє, залазить у ці стосунки і хоче їх розхитати, щоб все розвалити. Будьте пильними, не дивіться на когось іншого, насолоджуйтесь стосунками в сім'ї, створюйте сім'ї і насолоджуйтесь сім'єю. Всім благословення.